Вітаю вас, малята! Я фея казки, а це моя чарівна книга. Але злий чаклун зачаклував її, і всі казки зникли. Допоможіть, будь ласка, повернути їх назад. Для цього треба виконати завдання. Стежка чарівна, нас веди до казки, де завжди дива. А ось і перше завдання. Діти, відгадайте казку і скажіть, хто тут зайвий. Так, це казка «Колобок», а білочки в ній не було. Правильно, це Червона шапочка. Хто зайвий? Лисичка. Лисички не було у цій казці. А цю казку знають всі. Так, це ріпка. Хто ж тут зайвий, діти? Правильно, їжачок. Замість нього хто повинен бути? Мишка. А як називається ця казка? Так, котик і півник. Хто ж тут зайвий, діти? Правильно, зайчик. Ну, цю казку ви, напевно, впізнали. Так, це «Колосок». Кого в ній не було? Жаби не було, вона тут зайва. Що за казка, діти? Правильно, Івасик Телесик. Хто ж тут зайвий? Вовк. Молодці, ви відгадали. Як ця казка називається? Коза дереза. А не було в ній кого? Кабана, правильно. Так, діти, це три ведмеді. Хто ж тут зайвий? Жабка. В цій казці її немає. Так, а це казка Попелюшка. Хто зайвий? Так, баба Яга.
А цю казку ви впізнали? Солом'яний бичок. Кого в ній не було? Хто зайвий? Правильно, кабан. Молодці, малята. А що це в чарівній торбинці? З якої казки предмет? Так, це золоте яйце з казки «Курочка Ряба». Поділимо слово «яйце» на склади. Яй. Це. Два склади, другий наголошений. А це що? Булава. Пригадайте, діти, назву казки. Котигорошко. Ділимо слово «булава» на склади. Бу, ла, ва. Три склади, третій наголошений. А це що за предмет із якої казки? Так, це човен з казки Івасик Телесик. Поділимо слово човен. Чо, вен. Човен. Перший склад наголошений, два склади. Звичайно, це Червона шапочка. Казка так і називається. Червона шапочка. Поділимо слово шапочка на склади. Ша, по, чка. Шапочка. Три склади, перший наголошений. А в цій торбинці що, діти? Так, це колосок із казки «Колосок» про півника і двох мишенят. Поділимо слово колосок на склади. Ко, ло, сок. Колосок. А це що? Так, рукавичка з казки «Рукавичка». Поділимо слово рукавичка на склади. Ру, ка, ви, чка. Рукавичка. Чотири склади. Малята, а з якої казки ці герої? Так, це бременські музиканти запрошують нас до руханки.
Казка двері відчиняє, нас у світ чудес пускає. Дружно всі ми заспіваєм, чари в гості закликаєм. Ля-ля-ля, казка йде, диво нам вона несе. Ля-ля-ля, заспіваєм.
світ чарівний відкривай. В лісі гномик дім будує, колобок лісом мандрує, казка двері відчиняє, мрії наші відгадає. Ля-ля-ля, казка йде, диво нам вона несе. Ля-ля-ля, заспівай, світ чарівний відкривай. В казці сонце сяє ясно, все навколо так прекрасно, чари всюди, всюди сміх, казка радує нас всіх. Ля-ля-ля, казка йде, диво нам вона несе. Ля-ля-ля, заспівай, світ чарівний відкривай. Ля-ля-ля, казка йде, диво нам вона несе. Ля-ля-ля, заспівай, світ чарівний відкривай.
А з якої казки цей зайчик? Теремок. Але зайчик не може знайти свою кімнату. Допоможемо йому. Він же не знає букви. Що це за буква? М, М. Хто там живе? Правильно, мишка шкряботушка. А це що за буква, діти? Ж, Ж. Хто там може жити? Правильно, жабка шкрекотушка. Ось вона. А хто тут живе? Чиє це віконечко? Буква Л. Так, там живе лисичка сестричка. А ось буква яка, діти? В. Хто там може жити? Правильно, ведмідь. Ведмідь набрід. А це ще одна буква В. Хто ще там може жити? Правильно, вовчик, братик.
Ой, а це, мабуть, моя буква, тільки я її не знаю.
Діти, познайомимо зайчика з його буквою. З якого звука починається слово зайчик? З, З. Правильно. Записується звук З буквою З. Ось така вона велика і маленька. А на що ж вона схожа, діти? По травичці змій повзе, вигнувсь він, як буква З. Буква З, як цифра 3. Хто не вивчив, повтори. А який звук вона позначає? Голосний чи приголосний? З, З. Не співає, отже приголосний.
Допоможемо зайчику пострибати по камінчиках, на яких написані склади з буквою З. Будемо стрибати і читати. За, зо, зу, з, зі, зе. Молодці! Тепер і зайчик знає, де його кімната у теремочку. Він дуже зрадів і вирішив пригостити всіх чимось смачненьким. Цікаво, що приготував зайчик? Подивимось, малята. Що це? Пиріжки, три, яблука. Ні, це ж не цифра 3, діти, це ж буква З. Вона може бути навіть маленьким словом. Треба сказати пиріжки з яблуками. Вона пов'язує між собою інші слова. А це що? Подумайте і скажіть самостійно. Правильно, піца з сиром. Молодці, діти, ви зрозуміли. А це що він приготував? Пиріг з вишнями. А це що таке смачненьке? Вареники з картоплею. Вареники з картоплею. А це що таке? Млинці з грибами. Млинці з грибами. Дуже смачно. Дякую вам, діти, за допомогу. Казки повернулися до чарівної книги. Не можна без казки у світі прожити, бо казка нас вчить, як потрібно дружити, як зло подолати, як хитрих провчити, як добрих і чуйних, сміливих любити. До зустрічі!